Сейчас отходняк, сейчас уже мандраж, голова начала болеть і теж дала. Ум теж немає нічого. Бігала по всім комнатам, шукала місто, де можна, считай, спала в коридорі. Не спала, сиділа. Вон теж вікон немає. І шахеди перелетіла, перелетіла, хух, перелетіла, хух, перелетіла, а потім бабахнула і вже все. Вже розумієш, що не перелетіла. Уже прилетіла. От, пожалуйста, немає. Сусід з четвертого етажа забрала скора, на руку зламав, не знаю, що з ним. Ну, а так, нічого.
Тяжко, як же ж тяжко. Прильот, ну, повилітали окна, балконна рама, балконний блок. Постраждало, ну, декілька будинків, там же ж неізвісно, що там далі. Не ходили. Сусідній дом пострадав, наш дом пострадав, школа пострадала.
Атака була нанесена 10 ракетами типу Х та 14 БПЛА типу Герань-2.